На чергове засідання у справі В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, з'явилися три адвокати підсудного – Юрій Немировський, Ігор Сулима та Володимир Вороняк. Юрій Немировський подав два клопотання про долучення результатів експертизи щодо запахових слідів та визнання висновків експерта недопустимим і неналежним доказом.
Експерт Тоцька не надала відповіді на запитання номер один, викладене в постанові про призначення експертизи, а саме в частині, які генетичні ознаки виявлених клітин. Але при цьому категорично стверджує, що виявлені ознаки збігаються з ознаками Зінченка, зразків Д Н К, якого експерту не було надано на дослідження.
Далі суд вирішував, як переглядати відео з обшуку помешкання підозрюваного у Дніпрі у закритому чи відкритому режимі.
Коли показували труп, коли було волосся в крові, показували. Тепер, коли хочемо подивитися відео, коли затримували обвинуваченого Зінченка, чомусь ми це переносимо і хочемо розглянути пізніше. Я би просила розглянути це відео зараз. Дякую.
Відео вирішили подивитися згодом. Далі продовжили вивчати двадцять сьомий з тридцяти томів справи. Прокурор зробив нарізки відео з камер спостереження на вокзалі та вулицях Львова.
Зінченко, це є дев'яте липня двадцять четвертого року. Зінченко прибув на Ж Д вокзал.
За словами захисників Зінченка, на відео різні люди, проте не їхній підзахисний.
Знімаються три особи, ну принаймні три, там значно більше, але е, більш-менш схожі і цікаві три особи. Перше, це е, особа в червоній футбольці, е, в капелюхі, в, та, в тактичних окулярах. Ця особа завжди крутиться навколо Масарика. Друга особа. Це особа з дуже пишною зачіскою, з шортами, з прямою смужкою, в білих шкарпетках і з рюкзаком з рожевою стрічкою позаду. І третя особа завжди входить в кепці, е, причому козирьок завжди закриває все обличчя.
Просто звичайний такий самий коридор, коридор майже ідентичний, ось там декілька, і там розташовано декілька вже приватних квартир. Тобто зона, в яку зараз заходить особа, то не є приватна зона, яку орендував конкретно я. Тобто це зона, в яку може потрапити будь-хто.
Після ознайомлення з матеріалом з дев'ятого по одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року у засіданні оголосили перерву. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.